Прийшов на нову почту забрати ножички, до мене приїхали, кстати. Дуже прикольно, там цінова категорія на продажу буде від сімдесяти примерно до шестисот гривень, так що е, кожен зможе собі щось придбати, я їх переточу буде. Ну що, ви готові? Короче, ножички вже приїхали, зараз я вам покажу. А ще е, сьогодні, короче, Санечок буде коментувати е, ножі, я йому видавати, а він буде розказувати, що він про них думає. Саня це, короче, мужчинка у мене іноді працює, зараз побачите.
Що?
Ось зараз даємо йому.
Мені хоч якось ножа вже.
Сейчас будем давать, короче. По порядку. На.
О, ніфіга собі.
Рассказывай.
Нож класний.
Так ти дас... На, отут розпаковуй цей.
Це розпаковую.
<laughs>
Зараз будемо.
Бо я не знаю, що там за ножик ще.
О. Оце ножик кухонний. Дивіться, тримаю.
О, він вже порізав всю цю, да?
Да, вже розрізав. Він гострий. Це на м'ясо, на капусточку.
Да, на капусту буде хорошо.
Да.
Чіткий, клади. А ну оцей. Бери оцей ножик, розрізай, що там.
Розумію, зараз. Розрізаємо.
Я думаю, ти так не відкриєш.
Розпечатаємо зараз.
Де острий, блядь. Ух.
Бачите, які ножики? Гостренькі, акуратненькі. Ой.
Ой, щось класне, да?
Да, це акуратненький.
Ой-ой-ой.
Ой, ой, це гарненький.
Угу. Самолет. Да подожди, ну что ты? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну что, распаковка закончена?
Да.
Будем продавать?
Да, будемо продавати.
Пишіть нам, щоб купити. Е, ціни я вам всі напишу, у нас недорого, прям. Оця, оця штучка буде п'ятсот гривень. Для підписників чотириста п'ятдесят.